Сьогодні у випуску «Час пік» поховання героя. У Страбичові попрощалися з Віталієм Петахом.
Кіби це вже скоро кінчило, бо це така біда, що то не можеш передати.
Жінки та військові. У Ракошині працівники ТЦК зустрілися з обуреною прекрасною половиною.
Краще б вони читали керівні документи і виконували розпорядження селищних територіальних громад.
Обов'язкове сортування. Чи вдається мукачівцям ділити відходи по-європейськи?
Вони поставили тут ті контейнери, і так вони стоять, а скидають мусор зовсім, зовсім інше.
Зі сльозами на очах в останню путь провели загиблого героя Віталія Петаха у селі Страбичово. 46-річний герой загинув 17 березня 2024 року в Донецькій області. Місцеві кажуть, що Віталій був хорошою людиною.
Життєрадісна людина, позитивна, дуже добра. Пам'ятаємо його лише з хорошої сторони.
Захисник, та і все, герой. І це, Господи Боже, кіби це вже скоро кінчило, бо це така біда, що то не можеш передати.
Сьогодні ми прощаємося з ним. Сьогодні ми його проважаємо, проважаємо до того вічного спочинку, до того місця, де нема печалі, де немає болізні, але де є життя безконечне. Я казав, чергова жертва, бо ми знаємо, скільки наших уже героїв загинуло, сотні тисяч молодих людей, хлопців, дівчат стало в обороні нашої держави.
Чин похорону відбувся у храмі святого Дмитрія Солунського. Віддати останню шану зібралися рідні, друзі та побратими. Військовий захищав батьківщину у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.
На кожній війні є смерті, так сталося і з нашим героєм. Ми будемо його пам'ятати. Він буде завжди у списку тих там на небі, тих героїв, які віддали своє життя за нас з вами.
Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого. Вічна пам'ять та шана герою.
Заступник генпрокурора Дмитро Вербицький здійснив робочу поїздку на Закарпаття і провів нараду з правоохоронними органами.
Заступник генпрокурора акцентував на недопущенні протиправного втручання правоохоронців у діяльність бізнесу і тиску на нього, адже це прямо впливає на інвестиційну привабливість та економіку держави в цілому. Окремо наголосив на необхідності посилити роботу в конкретних напрямках. Передусім мова йде про контроль правомірності експорту товарів, зокрема агропродукції, недопущення випадків контрабанди і незаконного переміщення через кордон тютюнових виробів. На нараді обговорили проблематику зростання кількості злочинів, вчинених неповнолітніми, та наголосили на важливості превентивної роботи правоохоронних органів. Як підкреслив Дмитро Вербицький, важливим залишається питання виявлення громадян, які продовжують вести підприємницьку діяльність з державою-агресором, а також протидії корупції, кіберзлочинам і діяльності шахрайських кол-центрів, організованій злочинності, зокрема в лісовій сфері.
Закарпаття. Пакують насильно нас.
На одній з ділянок доріг Мукачівського району розлючені жінки вирішили влаштувати мітинг через роботу РТЦК. Протестувальниці повністю перешкоджали проїзду транспорту, в результаті чого на дорогах утворились чималі затори.
Вчора на так званій акції люди викрикували і висловлювали одне, що невдоволеність і непрозорість роботи РТЦК, військкоматів по-старому.
Однак невдоволений натовп вдалося заспокоїти. Представники РТЦК закликали розлючених прийти на зустріч та вирішити питання цивілізовано.
Хочеться з даної ситуації, той, що вчора сталося мітинг, і сьогодні, що більшість громадян у соцмережах, там більше тисячі громадян писало. Хочу сказати наступне, що громадяни не розуміють свого конкретного запитання до представників територіальних центрів комплектування. Вони не можуть конкретно акцентувати на своїх вимогах до нас. Всі констатують факт, який нічим не підтверджений. І з цього приводу хочу сказати наступне, що краще б вони читали керівні документи і виконували розпорядження селищних територіальних громад, чим сиділи в телеграм-каналах.
На зустрічі були присутні представники патрульної поліції, сільської влади та працівники РТЦК. У свою чергу більшість активних протестувальників на зустріч не прийшли.
Як бачите, що не дуже активність у людей така велика, не знаю чому, адже можна от у такий цивілізований спосіб, у такому приміщенні, не притягуючи увагу таку з перекриттям доріг, поспілкуватися, задавати питання.
Проте завітали жителі Великолучківської громади, яким також було важливо почути відповіді на свої питання.
Прийшли ті, що не служили їхні хлопці в армії, і мобілізації не підлягають, бо з'їхали за кордон.
Та вони такі вправі, але такое виступати, сміливі. А ті, що мали прийти, не прийшли, яких, навірно, хотіли заслухати і сьогодні, не тільки вчора.
Питання і пропозиції висувались різні. Деякі ж місцеві пропонували вести відеозапис процесу затримки та мобілізації. Проте почули у відповідь, що в цьому немає необхідності, адже всі працівники РТЦК, хто нехтує робочими зобов'язаностями та порушує закон, отримують догани.
Але зрозумійте нас. Всі кажуть, що в нас РТЦК і в нас ніхто не... Тобто всі відправляють нас туди. Но ніхто не знає кожного з нас бойовий шлях, який хто пройшов. І я вам скажу так чесно, відсотків 5-7 в РТЦК знаходяться це ті люди, які тільки мобілізовані і ще ніде не були. Вони обов'язково будуть переведені в війська. На даний момент у нас в РТЦК перебувають люди, які пройшли полон, які повернулися реально інвалідами війни. І коли особа підходить до людини і каже, покажи мені свої документи, і коли він його грубо матом посилає, як ви думаєте, як би ваш чоловік чи ваш брат відреагував на особу, яка повернулася з полону?
Голова Великолучківської громади Василь Коштура запевняє, що в разі потреби кожен житель може звернутись та дізнатись відповіді на питання в цивілізований спосіб.
Це ж можна було так зробити цивілізованим шляхом, сказати, хочемо зустріч, маємо багато наболілих питань. Будь ласка, приходьмо, задаваємо. Ми виділили, і на крайній сесії сільська рада прийняла рішення, ми виділили досить серйозні суми на підтримку Збройних сил, зокрема тих військових частин і підрозділів, які є наші закарпатські, але й іншим виділили. Одноосібно комусь, якійсь людині ми не можемо самі щось придбати чи купити. Але ми готові до співпраці, готові виясняти, включатися в роботу через РТЦК, виясняти, чому нема належного забезпечення у тій чи іншій частині чи підрозділі.
На об'їзній Мукачева патрульні виявили водія, який, рухаючись на авто ВАЗ, порушив правила дорожнього руху. Поліцейські вирішили зупинити керманича, однак на звукові та світлові спецсигнали водій не реагував. Патрульні розпочали переслідування, та вже невдовзі їм вдалося зупинити керманича шляхом блокування. Однак під час цього водій здійснив наїзд на службове авто поліцейських. Під час спілкування з водієм виявилося, що він не тверезий. Результат – 2,38 проміле, що майже у 12 разів перевищує допустиму норму алкоголю в крові.
Дві групи порушників затримали прикордонники поблизу кордону з Угорщиною. На околиці села Пейтерфолво прикордонний наряд Великої Паладі зупинив мікроавтобус «Хюндай». Крім водія 19-річного жителя села Сасово, їхали ще шестеро пасажирів чоловічої статі: двоє закарпатців, двоє жителів Київщини, житель Запорізької області та житель Тернопільщини. Оперативники з'ясували, що водій за грошову винагороду в розмірі від 5 до 9 тисяч доларів США з кожного мав намір переправити їх в Угорщину. Ще одну групу порушників затримали на Лужанці. Шестеро чоловіків потрапили в поле зору оператора дрона за 500 метрів від кордону. Зловмисників затримали, всі вони жителі різних областей – Закарпатської, Київської, Харківської, Херсонської, Одеської та Дніпропетровської. Під час проведення опитування порушники зізналися, що кожен з них заплатив переправникам по 6 тисяч доларів США. Виконавчий комітет Мукачівської громади прийняв рішення про закінчення опалювального періоду. Дату, яку призначили – 1 квітня 2024 року. Дозволено керівникам закладів освіти та охорони здоров'я комунальної форми власності включати системи опалення, якщо протягом 3 діб поспіль середньодобова температура зовнішнього повітря не перевищуватиме 8 градусів. Включення систем опалення має здійснюватися у відповідності до встановлених правил в межах затверджених лімітів. Під час несення служби на дорожній станції патрульної поліції Нижні Ворота поліцейські зупинили для перевірки авто «Фольксваген». У машині патрульні виявили у чоловіка предмет, схожий на металевий кастет. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи.
Сортування та правильна утилізація сміття могла б значно покращити ситуацію з чистотою у Мукачеві. Місцеві кажуть, якщо б у громаді в кожному дворі житлового сектору встановили б селекційні контейнери, то і привчатись до цього європейського кроку було б легше.
Ми все сортуємо, і мені кажеться, що навіть запозичити треба із-за кордону, як мені розказували, що там і скло зелене, світле, і на всі види уже для утилізації сміття, контейнери окремі. І мені кажеться, це дуже-дуже для нашої екології добре.
Да, если будут стоять возле подъезда где-то побільше баків разных, і буде там то, там то, там то, то, конечно, люди будуть це робити. А якщо один бак стоїть, вона не знає, в неї немає часу поїхати куди-то його здати.
Ви знаєте, було створено, але вони поставили тут ті контейнери, і так вони стоять, а скидають мусор зовсім, зовсім інше. Так що не дуже.
З 2018 року в Україні діє закон про заборону на захоронення побутового сміття. І саме для того, аби забезпечити правильну утилізацію непотребу, що розкладається сторіччями, представники АВЕ намагаються збільшити кількість відповідних контейнерів для збирання пластику та скла. Наразі в Мукачеві їх встановлено 94.
Ну, Мукачеві зручності для сортування <clears throat> реалізовані таким чином, Що на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків ми розмістили контейнери для селективного збору. Для зручності вони знаходяться в недалекій відстані від клієнтів. Крім того, ми надали відповідні ємності в приватні сектори для того, щоб, ну, мешканці могли зручно проводити сортування вторинної сировини.
Аби залучити більшу кількість жителів міста до сортування відходів, представники АВЕ планують забезпечити селективними контейнерами всі підприємства і установи Мукачівської територіальної громади.
Крім того, були роздані відповідні ємкості для збору вторинної сировини по приватному сектору. Ну, ми знаходимося поки що виключно тільки в пілотному проєкті, тобто це послуга надається не в цілому суцільно для всіх споживачів. Ну, ми працюємо над тим питанням, щоб <clears throat> розширити базу надання послуг. Роздільний збір, який запроваджений за кордоном, так само запроваджується на сьогоднішній день тут у нас.
Однак і цього може бути недостатньо, кажуть у компанії АВЕ. Тому співбесіди, тренінги і візити до школи також ніхто не відміняє.
26 березня Національна гвардія України відзначає 10-ту річницю створення. З професійним святом керівництво області привітало закарпатський підрозділ Нацгвардії. Подяки обласної військової адміністрації за сумлінну службу, високу професійність, майстерність, старанність та наполегливість у виконанні військового обов'язку нацгвардійцям вручив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, упродовж усіх цих років нацгвардійці забезпечують правопорядок, виконують бойові завдання у найгарячіших точках, ведуть запеклу боротьбу з окупантами, здобувають перемогу і відстоюють незалежність України.